Так, ну що, машинка зібрана, буду віддавати клієнту. Доброго дня, у нас в роботі Zafira B. Будемо покращувати світло, відновлювати фари, встановлювати LED-лінзи. Ось у нас ліва фара, стан, ось у нас права фара, стан. Видно, да? Так, дивіться, зняли фари. Так, що у нас? Ну, для того, щоб зняти фари, треба скинути бампер. В фарах багато сміття всередині. А чому? Тому що відсутні кришки. Тут встановлені LED-лампочки, але вони вже згнили. Там купа сміття. Не знаю, якщо зараз поміряю, не знайду універсальних цих ковпачків, то я навіть не знаю, чи є сенс ставити сюди LED-лінзи, тому що вони вийдуть з ладу швидко. Бачите? Таке болото. Тут ще плюс-мінус, а тут з-під крила закидає грязюку в фару. Так, ну що, фара у нас розібрана одна, перша. Значить, герметик у нас тут резиновий, нерозборна фара, так називаємо. Тому без допомоги такої рідини буде важко її вскрити і без таких спецножів для відкриття. Це лівий, правий ніж. От. Другим етапом, звісно, це цю резину сюди вичистити. Тобто теж тут кусок роботи, але витрачаєте час і все у вас вийде. Так, показую тепер скло, як виглядає зняте. Жовте, облізлий лак. Точніше, тут ще залишився, тут він полірований. Так виглядає. Так, прогріваю фару, вичищаю канал. Бачите, фара тут була не герметична і знизу болото. Я її так обдув тут трохи. За допомогою пароочисника відмиваю від бруду корпус. Він зразу вбиває грибок. Гарно відмиває, дуже зручна штука. Так, тепер буду відмивати ось цей бруд.
Тут в пазах піску багато. Фарам дуже гарно вимивати. Так, буду відновлювати тепер скло. Беремо і знімаємо старий лак. Шліфуємо фари. Шліфую фару. Знімаю старий шар лаку. Так, фари зашліфовані, гріємо чайничок. Будемо робити хімічне полірування. Ну і так буде виглядати у нас магія хімії. Так само роблю другу фару. Так, ну і ось наш результат. Зараз буду клеїти бронеплівку. Вимив скло з наружної сторони. Бачите, видно, яке болото. Той пісок, що в фарі був. Ось тепер видно, що у нас всередині катастрофа тут. Зараз будемо це діло вимивати, виправляти. Наносимо глаз клінер від компанії Koch, щоб вимити в ідеал. Так, встановив LED-лінзу. Зараз буду робити підключення. Без обманок працювати не буде. Ось нові ковпачки, які були відсутні. Продаються такі універсальні. Зараз підключаю проводку і будемо виставляти горизонт на машині. Так, накинув фари без стекол, щоб виставити горизонт. Бачите, зараз не зовсім горизонт рівний. Зараз виставляю горизонт і перевіряю. Виставляємо світло, перевіряємо, щоб все працювало. До речі, на нульовому положенні коректора це треба робити. Нульове положення — це саме верхня точка. Ось у нас зараз режим габаритів. Коли включаємо ближнє, включається ближнє, габарити відключаються, щоб довше прослужили глазки. Заклав я вже герметик, використовую такий Moonlight. І зараз прогріваю гарну фару і буду встановлювати скло. Регулюємо фари на стенді.
Фари відрегульовані. Так, ну що, фінальна перевірка. Все працює, буду накидати зараз бампер і проїдуся, бо ми ж тут ще турбіну міняли. Так, ну що, машинка зібрана, буду віддавати клієнту. Що ми тут зробили? Замінили турбіну. Буває, попадається на розборки в гарному стані, тому взяли оригінальну з розборки, поміняли шрус правий, хрустів і відновив фари, встановив білі лінзи з глазками такими. Це у нас режим габарита. Тому на цьому ремонт скінчено. Ставимо лайк в підтримку відео, підписуємось на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. До речі, машинку пригнали з Житомира.